У Соловйова виявили страшну хворобу, сказ називається. А зараз вона прогресувала через мирні ініціативи України та Заходу. Ще пак. Задача Путіна – позбавити українців їхнього головного союзника Європи. Трампа він вже обробив, щоби далі вбивати, знищувати і захоплювати. Ми зберемося у Лондоні. Ми, Франція, Німеччина та Україна, та Америка начебто теж так, і ми зараз ухвалимо рішення, яке це все має закінчитися. І потім ми скажемо Росії: геть пішли психи, геть пішли звідси пш-пш. Суперудар по складу боєприпасів Р Ф гепнуло так, що доводиться евакуйовувати усі найближчі населені пункти. Що це було? Щось вибухнуло дуже сильно. Вогняна куля. Зай, треба кудись терміново змиватись. А куди? Та не знаю куди. На дорогу небезпечно виїжджати. На відео від місцевих можна чітко почути вторинну детонацію російського Б К. Все тому, що влучили по п'ятдесят першому арсеналу головного ракетно-артилерійського управління. Це один з найбільших складів з найрізноманітнішими боєприпасами від артилерійських снарядів до важких авіабомб. Військові аналітики повідомляють, що цей склад росіяни готували для наступу на Харків і тому стягували туди величезну кількість зброї. Що ж, тепер ця зброя замість того, щоб летіти у мирні будинки харків'ян, летить в самих же глибинних. В Росії кіпіш. Путін змусить шамана Баскова і компанію співати дев'ятого травня безплатно. За родину ж, і справжнім патріотам гонорари не потрібні, війна же дорога. На артистів у казні не лишилося. Група депутатів Державної думи, вони порадились і ось у черговий раз вирішили обговорити наступне, що на дев'яте травня на якісь патріотичні культурні заходи артистів треба запрошувати безкоштовно.
Депутаты Государственной Думы, они посовещались и вот в очередной раз предложили обсудить следующее, что на девятое мая на патриотические какие-то культурные мероприятия артистов надо приглашать бесплатно.
Ну, може, як виняток оплачувати їм дорогу, проживання.
Ну, может быть, в порядке исключения оплачивать им дорогу, проживания.
Ті, хто, ну, начебто, в принципі, так, наживатися на дев'яте травні не дуже добре.
Те, кто, ну, вроде как, в принципе, да, наживаться на девятое мая не очень хорошо.
Ну тоді чому би вам свої ефіри на дев'яте мая не провести безкоштовно? Це ж заради родини.
Правильно. Да, это, это же не каждый, так сказать, концерт, а естественно, вот патриотическое, да, вот будут явлены истинные патриоты, пожалуйста, не проблема.
Правильно, це ж не кожен концерт, а ось патріотичні будуть явлені справжні патріоти. А якщо смаки не співпали, хочеться уточнити, будуть явлені справжні патріоти.
А если вкусы не совпали, ну пусть нет проблем.
Тобто, якщо людина на такому великому державному заході просить гроші, вона не патріот, а є громадянський обов'язок, його колись треба віддавати.
Просит деньги. А есть гражданский долг, его когда-то надо отдавать. Вот когда, если ты постоянно либо там, скажем, на Сейшелах, либо там еще где-то, то как, в какой момент ты будешь отдавать?
Якщо ти постійно на Сейшелах, то коли тобі його віддаватимеш? З таким підходом закінчиться все просто тим, що до вас на дев'яте мая ніхто не прийде, артисти просто полетять собі на курорти співати «Я русский», попиваючи пінаколаду на пляжі. Нащо ви їм такі потрібні без грошей?